Брат за брата, військовий кореспондент полку "Азов" Руслан Ганущак презентував документальний фільм з такою назвою про грузинів, що разом з українськими добровольцями звільняли та боронили селище Широкине під Маріуполем. Вони покинули свої домівки та стали на захист України на самому початку війни, адже відчували борг перед українцями, які так само прийшли на допомогу грузинам на початку дев'яностих. На жаль, під час оборони Широкиного грузини зазнали втрат. Проте вони залишаються на війні, адже впевнені, тут в Україні вирішується доля всієї Європи. На прем'єрі фільму побував Євген Назаренко.
Дружні обійми та рукостискання грузинські воїни, що стали на захист України, давно не бачили один одного. Вони разом пройшли пекло боїв за Широкине. На цих кадрах троє кадрових грузинських військових, які прийшли в полк спеціального призначення «Азов» одразу після захоплення Маріуполя.
Как грузин, я очень благодарен украинскому народу в том, что они в девяносто втором, девяносто третьем батальон под названием «Арго», хлопцы из УНАУСО, помогали моей родине.
Гюрза розповів, що буквально три дні тому на кордоні з Абхазією російські солдати знову вбили грузина.
Я не знаю, увидит или нет, это русские солдаты. За каждую пролитую каплю крови в Украине, за каждую пролитую кровь в Грузии, на моей родине, в Абхазии, в Цхинвале, они будут по одному отвечать.
Для Гюрзи це вже одинадцята війна. У бою за свою батьківщину загинув його батько. Він же прийшов у «Азов» спочатку інструктором, а потім став розвідником. Був поранений у Широкиному. У цьому ж бою загинув його командир Георгій Джанелідзе із позивним «Сатана», справжній воїн та один з лідерів «Азову».
Мы очень близко подошли, у них блокпост был на Широкине. А там, когда они увидели нас, ну, начали бой. И там убили.
Тіло Георгія сепаратисти кинули просто посеред вулиці. Побратими декілька разів намагались витягнути загиблого, але через щільний обстріл не могли підійти. Тільки поява міжнародних спостерігачів зупинила вогонь. Тіло бойовики замінували.
ОБСЕшники пытаются сдернуть укроповского жмурика. Жмурик заминирован.
На прем'єру фільму «Брат за брата» приїхала вдова героя. Каже, втримати чоловіка вдома навіть не намагалась.
Он шестнадцать лет воевал в Абхазию, и там рядом с ним воевали украинцы, которые в глаза помирали. Они за друзьями, за Грузию, за Украину он хотел сюда прийти воевать. И нормально он все сказал, что я иду воевать, все, и шел из дома.
Пані Тамара не могла стримати сліз, коли бачила на екрані живого Георгія. Режисер фільму Руслан Ганущак з полком «Азов» від самого початку. Його телекамера бачила і перемоги, і трагедії. Він просто не зміг промовчати про те, що пережив на фронті.
Ми програємо інформаційну війну Тому що ми навіть не спроможні сказати правду повністю в повному об'ємі. Нам не треба нічого вигадувати, треба просто розповідати правду.
Євген Назаренко, Андрій Вєтушкін, СПЕЦКОР, два плюс два.